Усім привіт! І сьогодні давайте ми з вами зараз згачкуємо ось такі квіточки. Гачкуються вони дуже-дуже швидко і дуже легко. І ось ці квіточки в мене пришиті на моєму великоденному саченятки. Ось. І в мене вже згачковано, як ви бачите, два. Зараз буду гачкувати ще одне. І серединку я зроблю білим, а лепесточки, мабуть, там голубенькими. Почнемо з того, що це не навчальне відео, я буду просто показувати, як це робити. А ви підбираєте і дивіться вже самі як. Робимо петлю амігурумі чи кільце амігурумі. І все залежить від того, скільки лепесточків ви хочете. Я взагалі роблю 5, тому я набираю 5 стовпчиків без накиду. Якщо ви хочете зробити 6, то вам треба набрати 6. Якщо 7, то вам треба набрати 7 стовпчиків без накиду. Далі, якщо ви гачкуєте все одним кольором, то просто залишити і продовжуйте далі. Якщо ні, то ось на цьому етапі треба замінити колір. Так, з'єднуємо. І на цьому поки все. Тепер я беру голубенький і голубеньким кольором буду продовжувати гачкувати вже лепесточки таким голубеньким. Все, я з'єднала. Тепер я відріжу ниточку, щоб вона мені не заважала. І буду далі продовжувати голубеньким. І так, набираємо дві повітряні петлі і робимо у цю петельку, бачите, у ту, яку ми з'єднували. Набираємо і робимо стовпчик з одним накидом.
І робимо сюди ще один стовпчик з одним накидом. Після цього робимо ще дві повітряні петлі і знову сюди робимо вже з'єднувальний стовпчик. Все це ми робили в першу петлю. Далі робимо знову дві повітряні петлі, накид, і в наступну вже петлю робимо стовпчик з одним накидом. Єсть. Знову накид і знову стовпчик з одним накидом. Знову дві повітряні петлі і все це ми робимо в одну петлю. Знову робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так в нас виходить. І давайте ще раз. Дві повітряні петлі, накид. У наступну петлю, бачите, ось вона, робимо один стовпчик з одним накидом. Знову в цю ж петлю робимо знову ще один стовпчик з одним накидом. І тепер дві повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик, і все це в одну петлю. І так робимо до кінця. І так, я догачкувала вже 5 лепесточків. Далі що я роблю? Я підтягую ось цю петельку, це наша з'єднувальна була в нас. Я її просто затягую так, що її майже не буде видно. Відрізаю ниточку свою голубеньку, витягую її і протягую голубеньку ниточку в ту петлю, де в мене була, пробачте, не бачу, ось ця біленька петелька з'єднувальна. І ось так я затягую. І ось так нічого не видно, і вийшло дуже чудово. Гачкуйте на здоров'я такі чудові квіточки і прикрашайте їми своїх великоденних зайченяток, або якісь інші іграшки, або, може, і прикраси для своїх діточок.